Я місяць, місяць в підвалі те саме. І спав, тому що прильоти такі були, то саме е, з мінометів обстріли були. Ну, коли роки були, то вони їздили по всьому селі, і де, де стануть, те саме, там і стріляють. Ну, лупили. Прильоти були, це тут було побиті вікна, криша повреждена в мене була, сарай, вікна. Все було, там прильот був, сусідів прильот. Тут у мене дітей квартири, то я передвигався то туди, туди. Тоді вже на квартиру поїхав до дітей, бачу, там вже орки, те саме, вже заходить, чую те саме. Вони там хазяйнують, то я вже туди не заходив. А сиділи тут без світла, без нічого. Своїми силами тут пробували встановити енергозабезпечення. Ну, на третій день опять все роз, розбомбили. Готували спочатку на, на дворі, а потім в мене тут від мами залишилося запас якийсь угля ще, те саме дров перед війною заготовив. То і плита була, це спасіння, плита. Ніхто не думав, що та плита потрібна, коли вже газ. Я вийшов, ну вже не можна було тут залишатися, тому що передвигатися було те саме тяжело, тому що обстріли були ловкі. Вже то і вийшли. Я вийшов сьомого, сьомого іюля.
Ну, я в Кривий Ріг виїхав, трохи побув у дітей, а потім поїхав до сестри. І там два місяці я побув, і потім тільки визволили. Наші ЗСУшники визволили, то я зразу вернувся в село. Прийшов, не було ж нічого, тільки пленки, вікна забиті були. Старалися почати зразу від, щоб трошки щось відбудувати. По відновленню дали на кришу матеріал, дали ліс, дали профіль, вікна. Вікна поміняв, криша зроблена. Ще залишилось мені трошки підштукатурити. Свинство було, і курка, і качка була. Тоді кормити не було чим, горіли, поля горіли. Тоді ж повипускали все. Корови ходили по селі, те саме курі, качки, собаки. А потім вже як прийшли, то вже цього нічого не було. Трошки відновились. Ну, робота ще є, ну потихеньку зробимо. В селі і так розваль хватає. Якщо хата відбудована, все-таки хоч як, після нас хтось буде жити, залишиться.